Вітаю вас на каналі Аудіолюб.
Ольга Селянська. Черевик не в своїй сумці. Цю маленьку красуню чомусь хотілося назвати Юлею, але насправді вона була Юліанна. Характер юна школярка мала той, що називається серце з перцем. Тому, коли до неї зверталася Юля, дівчинка ображалася та всіх виправляла. Я Юліанна, а не Юля, і сердито надувала губки. Та й у побуті вона була не такою, як усі діти. На сусідніх партах і поличках знаходились речі Юліанни, але на прохання вчителя навести лад у своїх речах вона лише сердито блимала і робила вигляд, що звертаються не до неї. Капелюшок дівчинки лежав під партою її сусіда Артема. Олівці часто мандрували під шкільну шафу. Пенал побував у половини класу. Звісно, це було не до вподоби багатьом однокласникам, окрім маленького рудого Петра, якого така поведінка дуже розважала і частенько викликала сміх. Була навіть така ситуація, коли Юліана поклала свого зошита на задню парту, а мрійливий худорлявий Юрко написав у ньому диктант. Просто відкрив чисту сторінку та й добросовісно виконав завдання вчителя. Дівчинка ж працювала на аркуші паперу, бо потрібного зошита серед своїх речей не знайшла. І лише коли роботи учнів були здані на перевірку, нарешті знайшовся й зошит нашої героїні. Але замість того, щоб спокійно порозумітися з товаришем, вона накинулась на хлопця і почала звинувачувати його у всіх своїх проблемах. Проте однокласники не звертали на дівчинку уваги, бо вже звикли до таких її вибриків. Коли настала зима і веселий морозець щипав малечу за щічки, дівча забувала перевзуватись, і весь дитячий колектив був змушений чекати в холі школи, поки вчителька піде і одягне зимове взуття на юну бунтарку. Ще була історія з бутербродницею. Між партами лежала гарненька рожева скринька, яку спочатку ніхто не помітив, але коли діти почали виходити до дошки, у всіх виникало два запитання. Чия це бутербродниця? Чому вона лежить на підлозі? Навіть коли балакуча й гомінка Орися припустила, що скринька належить Юліані, дівчинка промовчала. Вперта господиня продовжувала заперечувати, що ланчбокс з духмяним бутербродом, що знаходиться всередині, навіть після прямого запитання вчителя їй не належав. І лише рідна матуся в телефонній розмові змогла за допомогою доброго слова та материнського авторитету переконати дівчинку у тому, що, по-перше, рожева бутербродниця належить Юліані, по-друге, бутерброд слід з'їсти протягом дня, по-третє, не можна бути такою впертою і неуважною.
Виявляється, мати весь ранок попереджала дівчинку, що затримається на роботі, а щоб дитина була не голодна, дбайливо поклала їй повну скриньку. Настала тепла пора, і матуся купила Юліані новенькі пахучі кросівки з біленькою підошвою. Весь клас звернув увагу на новеньке дороге взуття, а особливо пишалася ним щаслива власниця. Вона вперше вийшла на урок фізкультури на вулицю в нових кросівках і з сяючими від радості оченятами довго розповідала вчительці фізкультури, де їх купила та як підбирала під колір спортивного костюма. Взуття було зручне, а юна фізкультурниця навіть отримала дванадцять за спортивне заняття. Після уроку діти прийшли до класу, переодяглися в шкільну форму, а всі свої речі залишили в роздягальні класу. Однак наступного уроку фізкультури хизуватися новими кросівками ще раз не вийшло. Місяць Юліана не могла знайти мамин подарунок, поки одного разу мама наказала їй, щоб додому без кросівок не поверталася. І дівчинка, нікому не розповідаючи про свою трагедію, стала шукати їх сама. Вона по кілька разів заглядала у свою торбинку, але там лежав і лише один кросівок, а інший ніби випарувався. Закінчувався шкільний день. Схвильована Юліана підійшла до вчительки. Олено Йосипівно, у мене пропав лівий кросівок. Мама наказала додому без взуття не повертатись. Допоможіть мені. Вчителька взяла ученицю за руку, і вони пішли до роздягальні. В класі була тиша, лише чути, як шарудять пакети зі спортивною формою. Та не пройшло й хвилини, як лівий черевик красувався в руках у вчительки. Він спокійно відпочивав у сусідньому пакеті, господар якого вже місяць хворів на застуду. Юліана стрибала від радості та дуже дякувала своїй вчительці. А ще вона пообіцяла бути зібраною, відповідальною, подолати впертість і ніколи нікого не засмучувати своїми вчинками.